Що ти знаєш про столицю України Київ? За однією з версій, місто було засновано чотириста вісімдесят другого року, його площа вісімсот тридцять дев'ять квадратних кілометрів, хоча вона періодично змінюється, а розташовується Київ на березі річки Дніпро. Ти можеш розповісти цю інформацію, наприклад, на уроці, і це буде презентацією. А можеш доповнити її комп'ютерною презентацією. Що це таке? Дивися далі у відео. Одним зі способів обміну інформацією є презентація, представлення інформації перед іншими людьми. А щоб це було більш цікаво та наочно, можна скористатися комп'ютерною презентацією. Це набір окремих сторінок, слайдів, що послідовно змінюються, на яких поєднано об'єкти мультимедіа. Залежно від способу зміни слайдів, виділяють два види презентації: слайдову – слайди змінюються клацанням мишки, потокову – змінюються автоматично згідно із попередньо заданою тривалістю показу. До речі, зараз ти дивишся потокову презентацію, бо є автоматична зміна слайдів із попередньо заданою тривалістю показу. Комп'ютерні презентації створюють у спеціальних програмах, редакторах презентацій. Є такі редактори презентацій: LibreOffice Impress із безплатною ліцензією, Google Slides можна використовувати з обліковим записом Google, Canva доступна із безплатним планом для базових функцій або з платною підпискою та розширеними можливостями. Ще є програма Microsoft PowerPoint. Вона має ширші можливості, але платну ліцензію. Нумо досліджувати презентації. Для цього відкриваємо програму PowerPoint і вибираємо «Нова презентація». Тепер у нас є порожня презентація. Її перший слайд називають титульним. Тут вказують назву презентації та її авторів. На слайді ми бачимо поля, у які можна ввести заголовок і підзаголовок. Пропоновані поля із визначеним розташуванням називають макетом слайда. Залежно від макета є різні типи слайдів. Розгляньмо ж їх. Натискаємо на кнопку «Макет» і бачимо такі варіанти розміщення вмісту на слайдах. Тут, наприклад, є лише заголовок і вміст, а на цьому слайді можна порівняти два об'єкти.
Додаймо новий слайд. Для цього натискаємо на кнопку «Створити слайд». Вибираємо тип слайда, назва і вміст, наприклад. І з'являється слайд із полем для заголовка зверху, під яким є поле, де можна розмістити різні типи інформації. Ліворуч показано, що в нас є вже два слайди. Наводимо курсор на слайд, клацаємо правою кнопкою мишки і з'являється контекстне меню. У ньому можемо виконати такі дії зі слайдом: видалити його, дублювати, тобто зробити його копію, створити новий слайд, змінити макет. Повернімося до презентації про Київ. Прогляньмо її в режимі показу слайдів. Для цього відкриваємо вкладку «Показ слайдів» і вибираємо «Спочатку». Що ми можемо сказати про її структуру? Крім титульного слайда із назвою презентації, бачимо ще три слайди. На кожному з них є текст і зображення. Дуже часто презентації складаються тільки з тексту та зображень, але об'єкти в них можна додавати дуже різні. За допомогою цих піктограм у полі «Текст слайда», зокрема, професійні зображення через пошук у бібліотеці стокових зображень, зображення з комп'ютера, піктограми зі стокової бібліотеки, відео з комп'ютера, таблиці та діаграми. Це ще не всі об'єкти, які можна додавати на слайд. Інші об'єкти доступні через вкладку «Вставлення». Це можуть бути три ді-моделі для об'ємної демонстрації процесів чи предметів, а також фігури, лінії, стрілки, геометричні фігури та інші. Із ними можна створювати власні зображення чи схеми. Можемо надати презентації певний колірний стиль, тему презентації. Для цього відкриваємо вкладку «Конструктор», її розміщено праворуч від основної, і вибираємо тему, наприклад, таку. І бачимо, як змінюються кольори слайдів та шрифт тексту. Але вони не завжди мають коректний вигляд. І тоді можна вибрати варіант розміщення елементів у області «Дизайнер». Наразі все. У наступних відео цього плейлиста ми будемо вчитися створювати презентації та додавати в них різні об'єкти, тож залишайся з нами. І поділися в коментарях цікавими фактами, які ти знаєш про Київ.
Запам'ятай, комп'ютерна презентація – це набір окремих сторінок, слайдів, що послідовно змінюються, на яких поєднано об'єкти мультимедіа. Презентація може бути слайдовою, якщо слайди змінюються клацанням мишки, чи потоковою. Слайди змінюються автоматично, згідно із попередньо заданою тривалістю показу. На слайді можуть бути такі об'єкти: текст, зображення, піктограми, мультимедіа, таблиці, діаграми, фігури, три ді моделі. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!